Друзі, вітаю! Як би не закінчився цей рік, але для більшості військовозобов'язаних чоловіків такі дати, як вісімнадцяте травня і шістнадцяте липня двадцять четвертого року, запам'ятаються надовго. З вісімнадцятого травня у нас почалася сага під назвою «Оновлення даних». В той же день набула чинності постанова Кабміну номер п'ятсот шістдесят, в яку за перший же місяць вже чотири рази вносили зміни, але вона все ще продовжує бути прикладом того, як не треба готувати підзаконні акти. Тепер скоро шістнадцяте липня. О, це буде цікавий день. По-перше, я дуже здивуюся, якщо в цей день не ляже резерв плюс. По-друге, я впевнений, що реєстратори в ЦНАПах в той день після роботи матимуть моральне право напитись і, можливо, не вийти на роботу сімнадцятого липня. Ну, принаймні ті, які працюють у ЦНАПах Києва. Я все ще сподіваюся, що Міноборони в черговий раз передумає і погодить продовження строку оновлення даних, ну, хоча б на місяць. І відповідний законопроект буде проголосовано Верховною Радою. Але так чи інакше, вже сімнадцятого липня мобілізаційна епопея добереться і до працівників Укрпошти. Причому тут працівники Укрпошти, спитаєте ви? Справа в тому, що вже сімнадцятого липня працівники Т Ц К матимуть право надсилати військовозобов'язаним повістки поштою. Таке право для них передбачено пунктом тридцять чотири порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації, який був затверджений вже сумнозвісною постановою п'ятсот шістдесят. Які тут нюанси? Перше. Повістки будуть надсилатися засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення. Друге, куди будуть їх надсилати? Тут два варіанти. Перший. Якщо ви дані оновите до шістнадцятого липня і при цьому вкажете адресу свого фактичного проживання, повістка має бути направлена вам на цю адресу. Другий варіант, якщо ви даних не оновите, повістку будуть направляти на адресу вашого зареєстрованого чи задекларованого місця проживання. І тут для Т Ц К С П стануть у поміч ті понад тридцять реєстрів, до яких вони мають доступ згідно закону про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Ще один нюанс. Повістки по пошті мають бути надіслані таким чином, щоб день явки за викликом військовозобов'язаного був не раніше чотирнадцятого дня від дня відправлення повістки. І ще один нюанс. Якщо вчитатися уважно у пункт тридцять чотири порядку, то можна звернути увагу, що в першому абзаці, коли мова йде про випадок з оновленням даних, повістка може бути надіслана. А в другому абзаці, коли мова йде про випадок неоновлення даних, повістка надсилається. Імперативна норма. І от тепер сиди і думай, чи не значить це, що всім, хто не оновив дані, працівники Т Ц К С П зобов'язані надіслати повістки по пошті. Далі цікавіше. Підпункт два пункту сорок один того ж порядку визначає, коли такі поштові повістки будуть вважатися належним підтвердженням оповіщення. Що ми тут бачимо? Абзац перший. День отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією або документами від поштового оператора. Тут проблем нема. Має бути факт саме отримання повістки. А от абзаци другий і третій нам говорять про те, що для того, щоб вважати військовозобов'язаного оповіщенням, достатньо проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення чи проставлення відмітки про відсутність особи за адресою. Про що це нам говорить? Повістки по пошті, згідно цих двох абзаців, ніколи не будуть вручені військовозобов'язаним особисто. Чи буде в цьому вина військовозобов'язаного? Ну, давайте моделюємо ситуацію. Людина у відрядженні. Дома нікого немає. Приходить поштар, дзвонить домофон, ніхто не відповідає. Все. Запис у поштовому повідомленні відсутній за адресою. Повістка вважається належним чином врученою. Або особа працює допізна, приходить додому після десятого вечора. А у поштаря, звичайно, свій графік, який не передбачає, що він повинен чекати військовозобов'язаного під будинком до десятого вечора. Він прийшов раз, прийшов другий, дома нікого нема. Все. Запис відсутній за адресою. А повістка, про існування якої людина навіть не здогадується, вважається належним чином врученою. Тому ці повістки вже назвали заочними повістками. І це чергові положення постанови номер п'ятсот шістдесят серед десятків інших, які порушують Конституцію і той же закон про мобілізацію. В чому порушення? Конституція нам гарантує знання своїх як прав, так і обов'язків. У законі про мобілізацію маємо обов'язок з'являтися до Т Ц К С П. Коли цей обов'язок виникає? Стаття двадцять два нам чітко говорить: у разі отримання повістки про виклик прибути до Т Ц К С П у визначений строк і місце.
Ключове – отримання повістки. Людина має знати, що настав її обов'язок. До чого може привести запровадження процедури заочних повісток? Якщо коротко, то алгоритм може бути такий. Заочна повістка, заочний протокол про притягнення до адміністративної відповідальності, заочна постанова про притягнення до адміністративної відповідальності, штраф мінімум сімнадцять тисяч гривень, відкриття процедури виконавчого провадження, накладення штрафу на кошти і у певних випадках на майно особи. Що робити? Перше. У своєму відео про адміністративні штрафи я вже говорив, що треба мати тісну комунікацію з вашим поштарем. У вас має бути її номер телефону, у неї ваш. По-друге, треба суспільний розголос. І щоб тисячі людей, десятки тисяч, заявили про свою незгоду з такими положеннями порядку призову. Для цього існують петиції до президента, до Кабінету міністрів. Практика показує, що вони діють. Досвід із скасуванням висновку ел ка ка це підтверджує. На екрані ви можете бачити одну з таких петицій до Кабміну про скасування заочних повісток. В описі до відео я дам посилання. Прошу підписати. Дуже прошу. Друзі, у попередніх відео я бачив у коментарях купу питань, як підписати петицію. Друзі, я не можу вам тут надати інструкцію, але запевняю, там немає нічого складного. Як то кажуть, не нужно иметь высшее образование, достаточно иметь среднее соображение. Розберіться, будь ласка, попросіть допомоги у тих, хто знає, як це робити. У нас петиція про скасування акту догляду за батьками-інвалідами для отримання відстрочки по пункту тринадцять за місяць ледве набрала дванадцять з половиною тисяч підписів. А це питання актуальне як мінімум для одного мільйона людей. Ви гадаєте, що президент не зреагував би на петицію, яка набрала б один мільйон підписів? А потім в коментарях я читаю, що влада чхати хотіла на ті петиції. Але ж спочатку на ці петиції забиваємо ми з вами. По різним причинам. Хтось не вірить, хтось не бажає розібратися, як її підписати. А влада вже як наслідок реагує. Ну, точніше, не реагує, дивлячись на нашу інертність. Тому, друзі, ще раз даю в описі дві петиції. І про скасування акту догляду, і про скасування заочних повісток. Борітеся, поборете. І традиційно не забудьте сьогодні допомогти своїй армії, нашій армії. Все буде Україна!